Договір щодо рекомендацій міжнародних гарантій безпеки для України, які розробила група експертів на чолі з колишнім генеральним секретарем НАТО Андерсом Фог Расмусеном та головою Офісу президента Андрієм Єрмаком, має об'єднати Україну та групу країн-союзників. Так вважає голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Зокрема, до цієї групи можуть увійти США, Велика Британія, Канада, Польща, Італія, Німеччина, Франція, Австралія, Туреччина, країни Північної, Центральної та Східної Європи, а також країни Балтії. Самі ж гарантії безпеки, на думку спікера парламенту, мають бути чітко сформульованими та окреслювати низку зобов'язань, а у разі нападу мають стати обов'язковими для виконання. Сьогодні настав час переглянути систему світової безпеки. Для всіх уже очевидно, що Будапештський меморандум не працює і ми маємо укладати новий договір. Хочу зазначити, що я побачив дійсно ґрунтовний документ і вдячний групі експертів на чолі з паном Андерсом Фог Расмусеном та Андрієм Єрмаком за розробку рекомендацій. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Своєю чергою Руслан Стефанчук пообіцяв використовувати всі засоби парламентської дипломатії, аби поширювати закладені у безпековому плані ідеї. Він наголосив, що всі рішення, які будуть прийняті в межах міжнародної спільноти та потребуватимуть підтримки парламенту, будуть підтримані Верховною Радою України. До того ж, Руслан Стефанчук висловив вдячність групі експертів, яка напрацювала цілий спектр пропозицій, що стосуються безпекового сектору нашої держави. Цивілізований світ разом діє на одному міцному світовому фронті проти страшної рашистської агресії. Таку думку висловив перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко в ході засідання Міжпарламентської ради Україна-НАТО, яке відбулося у форматі відеоконференції. Цивілізований світ разом діє на одному міцному світовому фронті проти страшної рашистської агресії. Ми бачимо падіння економіки Росії, її бойової спроможності. Це стало можливим, зокрема і завдяки спільній роботі з нашими міжнародними партнерами, у першу чергу з країн НАТО, які підтримують Україну на рівні урядів та парламентів у наданні озброєння та фінансової підтримки, навчання та підготовки наших військових. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Олександр Корнієнко закликав учасників саміту зробити так, аби не світ, а Росія втомлювалася від війни ще більше. Водночас він уточнив, що всередині самої країни-агресорки вже розпочалися процеси невдоволення. Перший віцеспікер українського парламенту закликав присутніх доносити ці позиції до своїх парламентарів та урядів. Водночас Олександр Корнієнко подякував колегам за потужну підтримку українського народу в його боротьбі з російськими окупантами.
Нагадаємо, Міжпарламентська рада Україна-НАТО з 2003 року є важливим форумом для членів парламентів від Альянсу та України для обміну інформацією щодо всіх аспектів співпраці країни з Альянсом. І з початку вторгнення Росії Парламентська асамблея НАТО посилила свою увагу до України, відігравши повноцінну роль у мобілізації підтримки нашої держави. Верховна Рада України ухвалюватиме бюджет максимально збалансованим, який буде відповідати потребам країни, переконаний перший заступник голови Верховної Ради України. При цьому він наголошує, що кошти максимально спрямовуватимуться на оборону та наші сили оборони. Також, на його думку, держава має залишати належний рівень соціальної підтримки українців.
Зберігати той рівень виплат, який є, і, звичайно, на соціальні виплати і пенсії, зарплати бюджетникам, школи, там, медицина, це все буде зберігатися. Щодо розвитку, ну, будемо дивитися, які можна можливості дати там бізнесу, ті самі кредити 5-7-9 і так далі. Але це теж буде впевненість підсилювати, і ви знаєте, що наші партнери нас готові підтримувати, але ми маємо зі свого боку гарантувати їм, що ми приймаємо адекватні бюджети і з ними далі адекватно працюємо.
Парламент вже найближчим часом розглядатиме проєкт головного кошторису держави на наступний рік. Голова парламентського комітету з питань бюджету Юрій Арістов звертає увагу, що вперше бюджет пишеться для воюючої країни, і це накладає суттєвий відбиток на його макропоказники. І це найголовніше, що треба знати та розуміти про доходи та видатки у 2023 році. Іншими словами, документ буде жорстким. Оборона та безпека – не просто пріоритет. Президент вже зазначив, більше трильйона гривень наступного року буде направлено на цей сектор. В повному обсязі мають бути виконані також соціальні зобов'язання, пенсії, зарплати, видатки на медицину. Крім того, в пріоритеті допомога бізнесу, який має сплачувати податки та створювати робочі місця. Де шукати гроші? Нагадаю, що ще влітку всі міністерства отримали завдання скоротити свої видатки, зокрема штатний розклад, аби зменшити навантаження на державний бюджет на 2023 рік. Є й інші некритичні у воєнний час видатки. Юрій Арістов, голова комітету з питань бюджету. Окрім цього, голова профільного комітету вважає надважливим, аби міжнародні партнери не зменшували підтримку України, адже внаслідок російського вторгнення Україна, за даними Держстату, втратила 37,2% реального ВВП у річному вимірі. Голова комітету з питань інтеграції України до ЄС Іванна Климпуш-Цинцадзе закликала країни Африки розслідувати походження зерна, що привозить до них Росія. Про це вона заявила у ході зустрічі з політиками і громадськими діячами Танзанії, Уганди та Південної Африки.
Нам досить успішно вдалося донести свої меседжі багатьом країнам світу, але не так успішно нашим африканським колегам.
Росія цим користується, бо коли почалася продовольча криза, яка була повністю спровокована Росією та її війною проти України, Росія доносила меседж до африканських країн, що винна Україна. Тому для нас дуже важливо зараз донести, що ми воюємо у колоніальній війні. Багато африканських країн добре знають, що це таке. Зараз, на жаль, ані Уганда, ані Танзанія не підтримують Україну на платформі ООН у боротьбі проти загарбників. Іванна Климпуш-Цинцадзе, голова комітету з питань інтеграції України до ЄС.
Климпуш-Цинцадзе звернулася з проханням до африканських колег працювати з їхніми урядами та суспільствами, щоб змінити думку про Україну. При цьому вона наголосила, що величезну кількість зерна Росія краде в Україні і потім його продає. Люди в Африці мають знати правду. Голова парламентського комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький у складі української делегації взяв участь у 72-й сесії Європейського регіонального комітету ВООЗ, що проходила у місті Тель-Авів, Ізраїль. За словами Радуцького, одна з тем, що обговорювалася в рамках сесії – допомога системі охорони здоров'я України під час воєнних дій. Якщо раніше були обережні заяви на підтримку України, то зараз Росію відкрито називають країною-терористом. Ми побачили, що зал демонстративно не сприймає виступ російської делегації. Росія продовжує руйнувати наші лікарні, вдається до ще огидніших методів – прикриття цивільними, ядерний шантаж, руйнування критичної інфраструктури. Україна знову закликала позбавити Росію права приймати у себе Європейський офіс ВООЗ з профілактики та контролю неінфекційних захворювань. Натомість ми готові прийняти цей офіс в Україні. Михайло Радуцький, голова комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Як повідомив Михайло Радуцький, на сесії обговорювалося також питання забезпечення доступу до медичної допомоги для мешканців тимчасово окупованих територій. Українська делегація закликала міжнародні організації застосувати максимум свого впливу, щоб понад мільйон українців мали доступ до найнеобхіднішого.